Цей день міста в Ужгороді, як і минулорічний, без гучних святкувань, фестивалів та концертів, натомість низка корисних заходів від громадських організацій та тих, хто піклується про місто і його мешканців. Серед них Закарпатська обласна організація Товариства Червоного Хреста України, яка провела розважально-освітню акцію. Відтак розпочала відзначення тисяча сто тридцятої річниці з часу першої писемної згадки про обласний центр Закарпаття. Долучитися до активностей змогли усі охочі.
Гарна ювілейна дата святкування цими днями відбувається. І Товариство Червоного Хреста не лишилося осторонь е, святкувань, як фактично традиційно і в інші роки. От ми започаткували тут таку розважальну локацію Червоного Хреста для найменших мешканців Закарпаття і для гостей Закарпаття, для всіх, хто проходить цією площею. Саме традиційно воно базується на базі міні-клінік Червоного Хреста, де надаються медичні сервіси товариства. З нами тут присутні загони швидкого реагування товариства, їхні інструктори і тренери сертифіковані з першої допомоги, навчають навичкам надання першої допомоги. Це як майстер-класи, безумовно, тому що саме тренінгові навчальні семінари вони проходять в закритих приміщеннях, в організованих колективах. От, а це відбуваються майстер-класи, люди, люди можуть спробувати на ляльках-муляжах і надати реанімаційні заходи і інші теми, які піднімаються школою першої допомоги Червоного Хреста в Закарпатті.
Інструктаж від Товариства Червоного Хреста пройшов е, дуже грамотно. Я зрозумів, як надавати першу допомогу у вигляді е, С Л Р, і навіть спробував це. Виявилось не так важко, як здається на перший погляд, завдяки тому, що інструктори дуже е, професійно е, розказали перед тим теоретичну частину, як то правильно робити, бо там важливо і осанка, і положення рук, і ритм, ну, соответственно, і, і куди саме е, натискання ці робити. У минулому році я проходив е, шестигодинний тренінг по наданню першої допомоги, і так, це було Товариство Червоного Хреста. Е, Також дуже професійно вони надали цю інформацію.
Не лише майстер-клас з першої допомоги, але й фотозона та розважальні атракції. Головне, кажуть в Товаристві Червоного Хреста, створити гарний настрій, особливо дітям.
Наша робота – це є е, хороший настрій і е, розвантаження, скажімо так, психіки, психічного стану людей у цей важкий час.
Е, Найбільш вразливою категорією населення у нас є діти, як завжди, тому що ми знаємо, що негативні якісь події це завжди відображаються на психіці м, дитини. І е, наші заходи покликані на те, щоб знизити цей рівень тривожності, щоб дитинка могла адаптуватися в- або в колективі, або знайти друзів, соціалізуватися, якщо вона приїхала звідкись. І таким чином ми сьогодні закликаємо е, заняттями з елементами творчості або активними іграми. У нас ще сьогодні буде парашут, дітки його дуже люблять, да, і бульками нашими просто прийти і отримати гарний настрій.
Діти залюбки надували бульбашки, розмальовували руки та обличчя фарбами, створювали картини з кольорового піску. Кожен мав змогу робити те, що подобається найбільше.
Я ем, люблю малювати. Я сьогодні малювала, розмальовувала м, розмальовку, яка в мене вдома. А, а тут м, я зробила, ну, <laughs> маску е, мавки.
Подібні заходи від громадських та волонтерських організацій для дітей та дорослих триватимуть упродовж усього уікенду. Ужгородці і гості міста зможуть долучитися до благодійних ярмарків, майстер-класів, арт-занять тощо.